Його проникливий голос впізнаваний у місті. Його акторська майстерність підкорила багатьох. Режисерські постановки стали класикою, а творчість надихає криворіжців уже півстоліття. Він – Василь Короленко, заслужений артист України, режисер, актор, ведучий, наставник, учитель, люблячий чоловік, дбайливий батько та дідусь. Людина, яку талант привів на криворізький і всеукраїнський театральний п'єдестал.
Я народився тут, на Дніпропетровщині, тут виріс, вчився в школі. Рік провчився в театральному училищі в Дніпропетровську і вступив до Київського театрального інституту імені Карпенка-Карого. Я його закінчив в 70-му році, і з тих пір я працюю на професійній сцені. Ну, так коротко. А всі ті перипетії дитинства, які відбувалися, сльози, сміх, радості, печалі, все це можна розказувати довго, але навіщо? Повинна бути в людини якась таємниця, яку він понесе з собою. Для мене моя професія сьогоднішня – це був один єдиний варіант. Коли я був хлопцем, таким ще пацанчиком, то у мене мати співала так собі, співала, ну, вдома. Вона гарно співала. А потім у сусіда був один патефон на все село. І я цей патефон брав, у нього були якісь пластинки, тоді ще був в фаворі Робертіно Лоретті, цей юний італіянець. І я на слух співав разом з ним у садку, патефона накручу і з ним співаю. І так потиху-потиху в школі співав, ну, банально, самодіяльність шкільна, все це так, як відбувається часто. В хорі там сольно співав. Потім мене в 4 класі послали з районного фестивалю, послали в Дніпропетровськ на обласний заключний концерт. Я приїхав туди. Я перший раз їхав поїздом.
Паровоз попереду, дим валить з труби. Мати мені нагладила сорочечку біленьку. Я виліз у вікно і всю дорогу до Дніпропетровська я приїхав в сорочиці кольору асфальту. Мене, <laughs> звичайно, на сцену ніхто не випустив. Зате я вперше в своєму житті побачив лебедів живих, чорного і білого. І поки там ішов концерт, я їх годував. Це було для мене диво. Ну, а потім все так, воно текло в школі, якісь там вечори, якісь драматичні гуртки і все таке інше. Потім уже в 10-11 класі, коли я працював художником у будинку культури районному, то там був, ну так він не називався народний театр, ну такий гарний, міцний драматичний гурток. І я там з ними теж працював, грав у виставах у їхніх. Ну, от. Ну, а потім Дніпропетровськ, а потім Київ. Звісно, театр впливає на особисте життя і не тільки моє, а й всіх тих, хто з ним спілкується, стикається і хто працює на театрі. Тому що професія або театрального актора, або театрального режисера – це безжалісні професії. Вони не дають розслаблятись, вони не дають спокою. У нас ненормований робочий день. Можемо прийти додому, але ми не можемо вийти з театру. <laughs> Так буває. Тому що, вийшовши з театру, я тут щось робив, я тут придумував для постановки якусь сцену у виставі. Я її, значить, от всередині себе я бачу, як це повинно бути. Я доходжу додому, сижу вдома, і я домислюю вдома, і я працюю над виставою все одно. Звісно, ми відпочиваємо, вірніше, пробуємо відпочити, коли йдемо в відпустку. Уже через 2 неділі хочеться вже й сюди. Це якийсь наркотик, якесь диво таке психологічне, тому що той, хто захворів театром, то вже невиліковний больний. Театр взагалі – це штука умовна в суті своїй. Те, що на майданчику ми граємо, Це не має ніякого відношення до нашого особистого життя. І ми говоримо про те, що от як грати сцену з партнером, якусь любовну, коли про кохання сцену, коли люди вчаться цій професії в інститутах, у них є, якщо вони цього самі хочуть, можливість навчитись не лише, як говорив Станіславський, пропускати все через себе, потім він від цього відмовився трохи. Не зовсім, але трохи. А і техніці акторської майстерності. В інститутах всі дисципліни називаються так. Сценічна мова. Ми не розмовляємо вдома так, як ми розмовляємо на сцені, так? Сценічний костюм. Ви не підете в сценічному костюмі просто десь по вулиці чи десь в парку погулять. От, щоб на вас всі люди оглядались. Сценічний грим. Що стосується, як грати взаємовідносини, як грати любов на сцені. Коли ви приходите на сцену, є такий момент в інституті – сценічний рух. Сценічний. Нас вчать спеціально. Це в кіно не можна приховати цього. На сцені це можна приховати. На сцені я можу партнершу завернути так, що глядач не буде бачити, чи я її цілую, чи я її не цілую. Но треба робити так це достовірно, аби глядач повірив в те, що я її цілую. А я її не цілую. Що стосується відносин, особисті відносини і професійні відносини, вірніше, робочі відносини. Це зовсім різні речі. І поєднувати їх просто не можна. Звання я оцінюю як ту планку, нижче якої я вже не маю права опускати ту творчість, якою я займаюся. І я, думаю, що я це роблю. Мене запевнює в цьому і реакція глядачів, коли я граю в виставі як актор, і реакція глядачів і преси на ті вистави, які я випускаю як режисер зі своїми колегами-акторами. Звання для мене це не Бог Знаєш що, це не якийсь, ну, було б у мене звання, чи не було б у мене звання. Я б по цьому приводу зовсім якось не хвилювався. І мене не хвилює, чи пишуть там, що я заслужений, чи не пишуть, чи пишуть просто моє прізвище десь в програмці, чи десь в титрах, коли я даю інтерв'ю. Це для мене не важливо. Розумієте? Це не значить, що я ставлю звання в ніщо. Ні. Значення має лише професія, її ідентичність зі мною, з моїм нутром, її вимогливість до мене і те, що мене не покидає бажання все більше віддавати, віддавати, віддавати людям свою творчість. Щасливим мене робить моя сім'я. Ще щасливішим я стаю, коли випускаю виставу і бачу, що ця вистава глядачів хвилює, що вони разом з нами переживають всі ті картини життя героїв вистави, які ми їм пропонуємо. Мене радують успіхи моїх колег. Ну, взагалі, якщо говорити, то театр – це наш дім. Ми тут живемо. І в своєму домі ми будуємо і роботу, і своє життя так, аби це нам хоча б в якійсь мірі приносило задоволення. І оце задоволення, як казав педагог мій в інституті, він говорить, от коли ти на сцені, і коли граєш роль або говориш монолог, і тиша стоїть в повному залі така, що чути, коли пролітає муха, от заради цього є зміст і потреба жити акторові. От це робить мене щасливим. Кривий Ріг відіграє в моєму творчому житті центральну роль. Тому я поясню. З 76-го року я працюю тут в театрі. Років через 3-4, та вже скільки було свят Дня міста, стадіон «Металург» і все це.
Скільки зіграно ролей на цій сцені, і скрізь тоді ще, коли були виїзні вистави, коли працювали будинки культури в селах навкруг Кривого Рогу. До Кривого Рогу на професійній сцені я пропрацював 6 років. Ні, навіть 5. Із них один рік в армії. Це були Черкаси і Кіровоград. А з 76-го року я знаходжуся і живу тут, в Кривому Розі. І тим більше, що до моєї батьківщини, де ми жили раніше, все це рядом, все це рідне. Це місто має, як воно має свій клімат, свій, неординарний, так воно має властивість людей захоплювати в полон. В хорошому смислі цього слова. Це таке місто, яке має в собі якийсь центр внутрішній, котрий дає йому змогу бути містом єдиним на Україні в своєму роді. Ми говоримо, це місто руди і металу, ми говоримо там ще щось. Це не тільки місто руди і металу. Подивіться, скільки спортивних людей вийшло видатних з Кривого Рогу, скільки там іще і цих же творчих людей, скільки з Кривого Рогу вийшло. Дай Боже, щоб це місто мало в собі енергію і силу жити, розвиватись, бути красивим, щоб це все цвіло, щоб місто жило в добробуті. А внутрішня сила цього міста – це люди, дійсно. Люди. У нас талановиті люди у всьому. І в театрі, і біля доменних печей, і на гоках, і в шахтах. І де ви не візьміть. Люди талановиті. І наша свідомість перевернулася вже від того, що люди усвідомлюють, мабуть, коли вони щось створюють, коли вони щось будують або створюють якусь річ, вони створюють це для себе. Вони розуміють, що це вони не для когось роблять. Не для когось. Вони роблять це для себе. Щоб ця вулиця була красивіша, щоб цей будинок був красивіший, щоб свято пройшло краще, Ну, тут можна говорити дуже довго і багато. То хочеться, щоб у цих людей було здоров'я, був гарний добробут, були гарні мрії, і щоб ці мрії здійснилися. І саме в цьому місті, в місті Кривий Ріг.